Іспанський супермаркет, вартість на продукти. Значить, це у нас картопля велика по євро нуль дев'ять за кілограм. Далі я хотіла показати цибулю. Так, цибуля у нас по євро двадцять п'ять. Це в нас що? За кілограм. Євро двадцять п'ять за кілограм. Ось така гарна цибулька. Так, що у нас? А десь тут був часник. Часник не бачимо тут. Ідемо з іншої сторони. Так. Так, це в нас цибулька, це різна. Значить, є і по два п'ятдесят дев'ять, і два п'ятдесят це солодка. І морковка. Морковка в нас також по євро нуль вісім за кілограм, гарна. Огірки по євро нуль дев'ять за кілограм. І брокколі майже по шість євро за кілограм. Червоний бурячок євро сімдесят п'ять за кілограм, але буряк дуже гарний. Капусточка по вісімдесят п'ять центів, це відносно дешева капуста. І перчики у нас по акції, ось такі зелененькі, по два дев'ятнадцять. Що тут у нас іще? Калабасін, кабачок, євро дев'ятнадцять по акції. Ось такі гарні. Грушки по два сорок п'ять. Яблучка по два вісімдесят дев'ять. Ну і що ще? Давайте банани. Банани це найцікавіше, тому що вони чогось такі дорогі відносно. Значить, три сімдесят п'ять за кілограм. Ось оці дуже смачні, я люблю, два сімдесят дев'ять і три двадцять п'ять звичайні банани за кілограм. Папая по два дев'ятнадцять за кілограм. І давайте ще лимони два вісімдесят дев'ять і апельсини по євро сорок за кілограм. Короткий огляд цін в Іспанії, острів Tenerife. Кому потрібна консультація з переїзду в Іспанію, пишіть в особисті.